сімдесят п'ята річниця пакту Молотова-Ріббентропа. Чи пам'ятає Європа цей урок історії?
Назад в цей день було підписано цю ганебну змову між двома диктаторами, найстрашнішими диктаторами Європи і світу, які поділили світ між собою і почали планомірно його поглинати. Ми повинні пам'ятати історію. Як написано на одному пам'ятнику жертвам гітлер-, гітлеризму, треба мати мужність дивитися в очі минулому для того, щоб воно ніколи не повторялося. Чи здатна сьогодні Європа подивитися в очі минулому?
Тому ми просимо пані Меркель, яка досить впливова особа в Європі, звернутися до керівників європейських держав, втрутитись, припинити цей бандитизм з боку, з боку Путіна. І звертаємось навіть до російського народу, який ні в чому не повинен, але який оболванений і не розуміє, що проходить, коли передають е, по телебаченню, що обзивають дітей бандерівцями. Ну це просто жах, це люди, які нічого не розуміють. Навіть в головах у них нема поняття, що це діти. Так що молодь, гинуть патріоти, маса, тисячі людей поранені. Слава Україні!